Абетка професій і ремесел. Аптекар виготовляє ліки з різних лікарських рослин, їхніх квітів, суцвіть, плодів, ягід, насіння, бруньок і коренів. Гончар виготовляє з глини керамічний посуд та інші цікаві вироби. Друкар займається виготовленням книг на спеціальних друкарських верстатах. Екскурсовод показує відвідувачам експонати музею та розповідає про них. У місті та поза містом показує визначні будинки, замки, церкви. Єгер – це охоронець лісу, а також мисливець, що керує полюванням. Його вірні помічники – це кінь та пес. Журналісти працюють у газетах, журналах, в інтернет-виданнях, на радіо і телебаченні. Вони розповідають про події в країні та світі. Золотар виготовляє коштовні прикраси або покриває вироби золотом. Олійник виготовляє та продає олію. Коваль кує метал, виготовляє у кузні металеві речі. Лялькар створює ляльок для театру і для забави дітям. Дякуємо за перегляд цього відео.